Пасивний стан звучить якось нудно, правда? Наче щось із шкільної граматики. Але насправді це потужний інструмент, така собі секретна зброя оповідачів. Він створює інтригу і змушує дивитись саме туди, куди потрібно. Ну що, розкриємо цей секрет разом?
От подивіться сюди. Парфенон був збудований у п'ятому столітті до нашої ери. І що миттєво з'являється в уяві? Правильно, велична споруда. Вся увага прикута саме до неї, до цієї грандіозної події в минулому.
Але стоп, а хто саме його збудував? Ммм, знаєте, іноді відповіді на це питання просто немає. Або, що ще цікавіше, вона не має жодного значення, тому що ця історія не про будівельників.
І ось тут, ось тут і криється вся магія. Пасивний стан – це свідомий вибір. Оповідач ніби каже: «Гей, подивіться ось сюди, на саму дію. Важливо, що зроблено, а не хто це зробив».
Окей, який у нас план? Спочатку швиденько розберемося з теорією, що це, як воно працює і в яких часах живе. А потім на десерт перейдемо до найцікавішого – до практики.
Ну що, поїхали? Що ж це за така магія зміщення фокусу? Давайте зазирнемо під капот цієї конструкції і подивимося, як усе влаштовано.
Насправді тут усе дуже логічно. Пасивний стан використовують, коли виконавець, ну, або невідомий, або просто неважливий для історії. Або й так усім зрозуміло, про кого йдеться. Прожектор світить не на актора, а на саму сцену, на дію. Гаразд, з навіщо розібралися. А тепер питання «як?». Як це все будується? Є одна дуже проста формула, такий собі золотий ключик, що відкриває всі двері. І ось воно, наше золоте правило. Дієслово to be у потрібній формі, плюс дієприкметник минулого часу або ж третя форма дієслова. Це і є наш секретний код. Варто лише запам'ятати цю парочку. І знаєте, що найкрутіше? Це правило ніби хамелеон. Дієслово to be змінює свій колір залежно від часу, але друга частина, дієприкметник, залишається незмінною. Давайте подивимося, як цей фокус працює.
Візьмемо щось буденне, наприклад, прибирання офісу. Якщо це відбувається регулярно, кажемо «The office is cleaned». Якщо його прибрали вчора – was cleaned. А якщо приберуть завтра – правильно, will be cleaned. Помітили? Слово cleaned стоїть на місці, а от to be постійно змінюється. Ось у цьому вся гнучкість.
Так, зі звичайними реченнями наче все зрозуміло. Але ж мова не складається лише зі стверджень. А як поставити запитання або щось заперечити? Спокійно, наше золоте правило впорається із цим.
І тут теж усе просто. Хочемо щось запитати? Беремо наше to be і ставимо його на перше місце. Готово? А якщо треба заперечити, ще легше, після to be додаємо not.
А що робити зі словами на кшталт must чи can? Теж нічого складного. The roof must be repaired. Бачите? Правило те саме, лише з невеликими доповненнями.
Теорія – це, звісно, добре, але ніщо так не допомагає все запам'ятати, як практика. Ну що, спробуємо застосувати наші знання.
Такс, перша загадка. У нас є три компоненти. Автомобілі Volkswagen, дієслово «виробляти» і, звісно ж, Німеччина. Отже, як з цих кубиків скласти речення в пасивному стані? Маленька підказка. Йдеться про загальновідомий факт, про щось, що відбувається постійно. Який час нам тут потрібен? Подумайте. І правильна відповідь – Volkswagen cars are made in Germany. Саме так. Present Simple Passive. Are, тому що автомобілів багато, а made – це третя форма від make. Все сходиться.
Супер! Рухаємося далі. А тепер щось пікантніше. Завдання для гурманів. Маємо равлики, дієслово «їсти» і Франція.
Ну що, яка конструкція буде цього разу? Знову ж таки, це відомий факт, така собі національна традиція. Логіка тут абсолютно така сама. Snails are eaten in France. Так, равликів їдять у Франції. Знову та сама конструкція are, бо равликів багато, і eaten – третя форма від eat. Відмінно. Отже, підсумуємо, що найголовніше. Пасивний стан – це не просто правило з підручника, це наш пульт керування увагою. Інструмент, який дозволяє підсвітити те, що справді має значення, саму дію, а не того, хто за нею стоїть.
І наостанок така собі гра. Тепер, коли цей секрет розкрито, спробуйте ловити пасивний стан у повсякденному житті. Серйозно, він усюди – у новинах, в інструкціях, у книжках. І щоразу, коли його помітите, просто запитайте себе: ага, а куди зараз зміщують мій фокус? І навіщо? Цікаве спостереження, правда ж?